У Полтаві тривають мітинги прихильників євроінтеграції. Вимоги активістів ті самі – відставка уряду і повернення полтавських правоохоронців з Києва додому. Окрім цього, мітингувальники, які знову зібралися біля обласної адміністрації, проти так званих антимайданів у столиці, а точніше, участі у них державних службовців з Полтави.
Вимагаємо, щоб бюджетників їх не змушували їхати на антимайдани, якщо вони цього не бажають, а звичайно, вони скарги такої не можуть подати.
Учасникам зібрання вдалося закликати керівників області до діалогу. До них вийшов заступник губернатора Валерій Пархоменко. Він пообіцяв, що передасть усі побажання голові Олександру Удовиченку, а також закликав громаду порозумітися.
Я хотів би, щоб полтавська громада була завжди мирною, толерантною, тому що попереду новорічні свята, багато справ.
Обурення полтавського Євромайдану викликали правоохоронці, які вишукувалися перед дверима адміністрації. Учасники нарахували їх близько 25, при тому, що на мітинг зібралося 3-4 десятки людей. Пікетувальники запевняють, не збиралися вдаватися до радикальних дій, тим паче до насильства.
Да, ми не збираємося захвачувати обласну адміністрацію. Ну що?
Полтавці вимагали у силовиків пояснення.
Міліції слово! Міліції слово!
Але вони від коментарів утрималися.
Я вважаю, що цим самим влада просто намагається суспільство залякати, що подивіться, от скільки міліції, от на нашому боці сила, і ви нам нічого не зробите. І міліція тут стоїть, і замість того, щоб зловити злочинців і підтримати десь громадський порядок, вона тут стоїть проти власного народу.
Міліція повинна захищати усіх громадян і бути найпершим помічником. У нас просто міліція захищає владу, а не порядок.
Учасники мітингу кажуть, принаймні обласна влада йде на діалог. Натомість у полтавській мерії, здається, всім просто байдуже, каже депутат міської ради Олександр Артеменко.
Хотілося б, щоб на нашому мітингу, коли збирається громада, представники нашого міста, щоб прийшов особисто міський голова і висловив свою позицію. Я, як депутат міської ради, я постійно висловлюю позицію, своє бачення цих процесів.
За словами протестувальників, вони виходитимуть на вулиці доти, доки їхні вимоги не будуть виконані. Кажуть, їх не зупинять навіть люті морози.